Робота наживо для журналістів водночас і найскладніша, і найулюбленіша. Як працюють телевізійники на прямих включеннях? Дивіться далі в телесніданку.
У нас тут гаряче, у нас тут гаряче.
Пряме включення – специфічна форма роботи на телебаченні. Це репортаж наживо, без монтажу і можливості виправити якісь мовні неоковирності.
Саме цей адреналін, який ми відчуваємо під час роботи наживо, він і є те, що нас тримає на телебаченні.
Надія Коверська – журналістка «Сніданку». За декілька хвилин на неї чекає пряме включення з ковзанки, де її вчитиме вправлятися в катанні на льоду інструктор. Те, що в ефірі має вигляд експромту, насправді ретельно готується заздалегідь.
Пишемо приблизний сценарій, тобто які будуть питання, потім це все обговорюємо з оператором і декілька разів тренуємося. Звичайно, тому що тут є і ризик через погоду, і через те, що це все-таки ковзанка.
Керує процесом режисер Влад Кочатков. Його задача – стежити за тим, аби усі були на своїх місцях. Роботи чимало, адже це лише в кадрі журналіст та інструктор, а за кадром купа людей – адміністратори, звукорежисери, оператори та інженери.
Я насправді люблю мучити людей. Коли вони в кадрі, особливо як зараз на катку, падають, щось там можуть собі зламати. Це якась віддушина для режисера, що щось відбувається, якийсь екшен. Тому що все спокійно, коли в кадрі, то скучно дивитися.
Так може тобі треба було не на сніданок, а десь в бойовики йти? То якийсь хорор.
Все попереду. Зробимо зі сніданку бойовик і буде там нормально все.
Оператори суплять брови. Погода нині просто створена для прогулянок засніженими парками, але аж ніяк не для зйомок.
Сейчас идет снег, оно неудобно работать, камера замерзает, там трансфокатор замерзает, все покрывается снегом.
Тому знімальну техніку кутають у спеціальні чохли, аби у найвідповідальніший момент вона не відмовилася працювати. В той самий час у Пе Те Есці, пересувній телестудії, готується до ефіру старший інженер Павло Думанський. Він працює на прямих включеннях вже п'ятнадцять років і до роботи наживо, на відміну від журналістів, ставиться набагато спокійніше.
Вже якось звикаєш до цього, то наживо раніше, коли починав, то, звичайно, якесь хвилювання було, зараз вже ж, ну, нема цього.
Та й де взятися тому хвилюванню, адже в разі чого Павла перестрахує надійний колега.
Це мій молодший інженер Матвій, звуть його.
Декілька репетицій, налаштування апаратури і Надя Коверська у прямому ефірі.
Привіт, привіт, Сашу, привіт, Валю. У нас, подивіться, на В Д Н Г тут справжня зимова казка.
Після включення швидкі збори і знімальна група вертається на канал, готуватися до нових репортажів у прямому ефірі, шукати героїв, місця для зйомок та ідеї. Усе найцікавіше, аби вже завтра їхня робота наживо розважила зранку сонного глядача, який щойно-щойно прокинувся і увімкнув сніданок з один плюс один. Поки світові ЗМІ обговорювали прощальну промову сорок четвертого президента Сполучених Штатів Барака Обами, його дружина Мішель ходила в гості до коміка Джиммі Феллона на популярне американське The Tonight Show.
Там поки що чинна перша леді штатів не лише потеревенила з Фелоном, а й зіграла в гру, яка дуже схожа на нашу забавку під назвою «Крокодил». Мішель швидко і вправно показала робота, так що її напарник по грі Джиммі Фелон вгадав слово за лічені секунди.
All right, uh, this dance.
Robot.
Yeah.
А от сама Обама не з першого разу здогадалася, що Фелон намагається пояснити їй чудернацьке словосполучення «таткові штанці».
Your husband wore these in the pictures, man. You.
The mom jeans?
Yes. Oh, no, sorry.
Однак з третьої спроби Мішель таки вгадала.
The dad jeans.
There you go.
Нагадаємо, двадцятого січня Барак Обама залишає пост президента Сполучених Штатів. Відповідно, титул першої леді країни перейде від Мішель Обами до дружини Дональда Трампа Меланії Трамп. А наприкінці випуску нагадуємо, що вже завтра команда Т С Н розкриє невідомі подробиці створення новин.
Пап, скажи маме, что все нормально, я работаю.
Архівні відеоматеріали, ексклюзивні інтерв'ю і приголомшливі зізнання тих, хто робить новини. Документальний фільм Т С Н двадцять років. Не пропустіть цієї суботи о двадцятій п'ятнадцять на каналі один плюс один.